Кумир молоді 2010-х, смішний качок і тюхтій Кузя. Насправді актор українського походження Віталій Гогунський, але батьківщину він не любить.
Я потоваришував з... Він зараз герой Російської Федерації.
Цей лицедій пропагує війну, розважає ворогів на тимчасово окупованих територіях, виступає перед солдатами агресора з патріотичними піснями. Також він поширює кремлівську пропаганду і виправдовує вбивства неповинних людей.
Росію береже Бог.
А загалом Віталій Гогунський – актор, композитор, співак і підозрюваний у низці злочинів проти України та фігурант бази «Миротворець». До речі, виконавець з нього спірний, бо запам'ятався лише завдяки одній ролі недоумкуватого Кузі. Спочатку був серіал «Універ», потім «Універ. Нова общага». Тепер от знову «Універ», але 13 років по тому. Щоправда, тепер у нього роль олігарха, хоча теж не надто розумного.
Чорнослив, горіхи, вода. Що ще потрібно людині, яка грає олігарха?
Уточнення про корені. Кузя Гогунський народився в Кременчуці Полтавської області, закінчив Одеський політех і навчався в столичному університеті культури. Але злий жарт із ним зіграло запрошення з телеканалу «Росія».
Я народився у Радянському Союзі, і я народився в країні, де столицею була Москва.
Це і вирішило подальшу орієнтацію актора – політичну, та й так, що довелось посваритися із рідним батьком та друзями з України, які проти Ерефії. Майже сюжет з Тараса Бульби.
Я тебе породив, я тебе і вб'ю.
Суть маячні Гогунського проста, мов його ж пісні. 15 союзних республік, всі браття, ментальної різниці немає, є лише особливості. І оце от усе.
І для мене руський – це будь-який, хто несе благо Росії.
Просто класика. Свобода – це рабство. Точніше, усвідомлена необхідність. Війна – це мир, необізнаність – сила. Оруел просто в шоці від Віталіка з Кременчука. Бо там на додачу он що.
Звісно, це не без допомоги наших так званих західних партнерів. Звичайно, їхні технології працюють, та ж Британія за великим рахунком.
Чи знали ви, що Віталій Гогунський не просто палкий прихильник політики Путіна? Раніше він спокійно приїжджав до України, а потім тусив у програмі навіженого Бориса Корчевнікова «Жизнь и судьба» на телеканалі «Росія-1». Кузя, з-поміж іншого, стверджував, що на Майдані мітингувальникам в чай підмішували наркотики.
У тебе що, інсульт чи що? Несеш щось незрозуміле.
Для розуміння масштабу зради, Гогунський не просто якийсь там блазень, який здалеку підтримує Путіна і так звану СВО. Він той самий пропагандист з гітарою, що проводжає їхніх мальчиків на війну.
проти колись своїх співвітчизників.
А я тобі скажу, це серйозно стріляє.
А ще Віталій Гогунський береться засуджувати Максима Галкіна та Аллу Пугачову, попри попередні товариські стосунки. Типу, поїхали до Ізраїлю, ну і не друзі вони кремлівським більше. При цьому карма повертає Кузі своє. У нього на Росії є відома донька, яка нехтує батьком. Не йому, каже кровиночка, має завдячувати популярністю.
Команда велика, але голова, бос – це моя мама.
Також Кузю Гогунського не пустили до, здавалося б, лояльної нині до Московії країни. Мова про Грузію. Його завернули просто в аеропорту і відправили назад на нову батьківщину – терористичну Ерефію.
Я не буду її, Грузію, там вважати чужою країною.
Зірку універу принизливо завели в літак під прикордонним конвоєм в аеропорту Тбілісі. За словами директора актора, влада країни вирішила його позбутися з політичних причин.
Дорогі росіяни, відпочивайте у себе в країні.
Але Віталік і не сумує. Навіщо йому та Грузія, коли є Росія? Наприклад, Нижній Новгород. Він так завзято рекламує освітлення в цьому місті, наче і не боїться прильотів українських дронів. Втім, усьому свій час.
Який Мілан, подивіться, де, що, а попереду яка краса.
Кузі Гогунському світить 12 років за ґратами. Він має від Служби безпеки України заочну підозру за трьома статтями: колабораційна діяльність, заклики до зміни меж території, пропаганда війни. Також у СБУ є підтверджені факти підривної діяльності актора проти батьківщини.
Моє зараз коло спілкування в основному складають представники Федеральної служби безпеки і військові.
Проміняв Україну на рублі, а вдячних шанувальників на блазнювання перед ворогами. Це вже про Гліба Михайличенка, ще одного актора, який втік до Ерефії. Хоча до цього прославився в Україні у серіалах «Некероване кохання», «Спадкоємиця мимоволі» та «Жіночий лікар 3».
Важко бути вдячним по-справжньому. Не знаю, можливо, це тільки у мене так.
Початок Великої війни актор зустрів в Україні, потім їздив до ЗСУ з концертами на підтримку. А далі його слід прохолов. Можливо, ніхто б і не знав, куди подівся Гліб. Але втікача викрив його колега за цехом Олександр Жила.
Гліб Михайличенко. Вау! Круто! Що ще сказати?
До посту український актор прикріпив скріни, з яких видно, що Михайличенко засвітився у соціальних мережах російського продакшену.
Гліб, ну воно тобі не треба, там багато грошей немає, хоча вони помилялись.
Більш того, утікач є співвласником цієї компанії, але цікаво не це.
На сайті у Гліба вже інше прізвище. Там він не Михайличенко, а Воронцов. Видно, перевзуванець аж настільки боїться тригерити росіянців своїм українським походженням.
Людей ламають, я часто бачив, як це відбувається.
Київський театр юного глядача на Липках одразу відхрестився від скандалу і заявив, що актор звільнився звідти ще до своєї втечі на болота. Вчинок Михайличенка сколихнув всю театральну спільноту. Не стримала гніву і відома українська артистка Римма Зюбіна.
А коли актор у 2022-му їздить з концертами до наших військових, а у 2023-му опиняється в Росії, це як? Мені хтось може пояснити, що там в голові? Яка ж мудра казочка «Фарбований лис»? І скільки ще чарівних перевтілень до і після перемоги нас очікує?
Гліб не виходить на зв'язок із екс-колегами, а батьки Михайличенка теж замовчують цю ситуацію. І це не дивно, адже пишатися точно нема чим. Після втечі Гліб одразу ж створив ютуб-канал для просування бізнесу на Росії. А щоб точно зійти за свого, почав версти маячню, яку так люблять в Ерефії.
Зараз є така мода гнати на Радянський Союз і казати, от в Радянському Союзі було погано. Так, це була відносна диктатура, але в цій диктатурі був порядок.
Схоже, таке плазування спрацювало, адже Гліб почав отримувати ролі в російському кіно. Щоправда, дають поки обгризки. Михайличенко знявся лише у двох короткометражках.
Наразі я поступово заходжу назад до ринку, тому що в мене був застій в 2 роки, як у кіноактора.
Втім, карма прилітає, звідки актор і не чекав, адже шила в мішку не сховаєш. Пропагандистські ЗМІ в Ерефії вже почали ширити інформацію, що Воронцов Михайличенко підтримував ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення.
Це що таке, а?
А ще до початку повномасштабної війни Воронцов Михайличенко хотів викладати акторську майстерність разом зі своїм колегою з Маріуполя Даміром Суховим. Саме про нього розповімо далі.
Все зовсім не так, як ти думаєш.
Коли почалися бойові дії, Дамір допомагав маріупольцям, які переховувалися в тамтешньому театрі. Втім, виїхав звідти за день до бомбардування будівлі, як з'ясувалось, на Росію.
Я взагалі насправді часто граю всіляку наволоч, так, але це, напевно, в силу моєї фактури.
Напевно, Сухов загрався і своє амплуа переніс вже у реальне життя, бо щойно його нога перетнула кордон з Ерефією, як одразу з рота полилась дичина.
ЗСУ просто бавились і наспір перестрілювалися через будівлю драмтеатру.
Ницість Сухова сягнула космічних масштабів, бо він заявив, що жодного бомбардування Маріупольського театру не було. Буцімто, коли сам актор виїхав, там вже ніхто не переховувався.
Навіть цей начебто трупний запах, що поширювався навколо театру наступні тижні, це була риба. Справа в тому, що коли ми там перебували, нам привезли звідкись дуже багато мороженої риби.
Потім вона просто гнила там під завалами, і звідси цей запах.
Насправді Сухов народився в Ерефії, але все життя провів в Україні, де залишилась і його рідня. Попри все це, Дамір оббрехав смерті кількох сотень невинних українців, які переховувались у підвалі театру. Чому? Пригадаємо ще раз давні плани друзів.
І в нього виникла ідея, він каже: "Глібе, а як щодо кіношколи?" Я кажу: "Даміре, ну куди, подивися на мене, яка мені кіношкола, мені ще самому вчитися і вчитися." А він каже: "А чого не спробувати?"
Заповітна мрія приятелів збулась. Гліб з Даміром таки відкрили школу. Але у Мордовії в серпні 2023 року. Кинути батьківщину заради навчання росіянців акторській майстерності?
Да я люблю тебя!
От тільки для декого вийшов невеличкий облом. З часом чистокровний українець Гліб Михайличенко зник зі списку викладачів та засновників. І чому б це?
Якщо ти не подобаєшся, значить, ти не потрібний. Якщо ти не потрібний, значить, зграя не з тобою. Якщо зграя не з тобою, все.
Далі майбутнє Гліба суто на болотах, як і його дружбана Сухова. А тепер про ще одного актора українського походження, який не соромиться грати у проросійському шлаку.
Куди запрошують, там і знімають.
Це Роман Богданов. Починав кар'єру у дуеті з Віркою Сердючкою, а потім гайнув на болота. Уродженець Бердянська про окупацію рідного міста мовчить. Втім, його ставлення до батьківщини зрозуміти неважко. У 2023 році актор знявся у черговому серіалі, де прославляє ворожу армію. Любов до окупаційних військ у Богданова почалася ще у 2006 році. Тоді він зіграв у серіалі «Солдати» капітана Приходька.
Вся частина знає, що капітан Приходько з'їв кошечку.
Геть нескладно здогадатись, що цей персонаж недалекий українець. Все, як люблять на Росії, просто за скрепними канонами. Втім, Богданов зізнався, що зробити цього героя саме таким була його ідея.
Це конкретний хохол, хохляндія і говорить на суржику.
Хоча Богданов і зробив ставку на Московію, його напрочуд рідко запрошують зніматися. Наприклад, з 2020 року у нього була трирічна пауза.
Хотілося б більше кіно, тому що хочеться бути затребуваним.
Та й з грошима у професійного хохла теж не все гаразд. Він зізнався в інтерв'ю, що не заробляє на життя своєю псевдотворчістю, але брати відповідальність за поразки Роман не квапиться. Навпаки, звинуватив власне походження в усіх невдачах.
Влаштувати на роботу, взяти в кіно людину з українським паспортом, яким би він не був гарним і талановитим, за документацією, за податками, там дуже багато дурниць.
Цікаво, а для чого зберігати паспорт з тризубом, якщо аж так любиш банкноти з двоголовою куркою? Можливо, варто замислитись над зміною громадянства, якщо вже Професією не склалось. А ви як думаєте?
Спати буде м'яко.